Всім привіт, друзі! Вітаю вас на TGYM. І сьогодні у нас легке, але дуже корисне тренування для активації лімфи. Чому це важливо? Лімфатична система – це наш природній очисний механізм. Вона допомагає виводити токсини, підтримує імунітет, знімає набряки, а легкі рухи запускають і наповняють тіло енергією. Це як е, натиснути кнопку «Старт» для всього вашого організму. І для цього вам потрібно лише десять хвилин на день. Без інвентарю, без складних вправ, тільки ви, гарний настрій і бажання подбати про себе. Таке тренування підходить абсолютно всім новачкам, тим, хто хоче прокинутись зранку, відчути легкість після робочого дня чи просто зробити невеличкий, але корисний рух для здоров'я. Також не забувайте підписуватись на канал, якщо не хочете пропустити нові заняття. Ну а якщо ви хочете більш структуровану програму, то завантажуйте наш застосунок TGYM. Там є повні плани тренувань на кожен місяць, унікальні комплекси та тренування, які немає на YouTube, та корисні рецепти для вашого харчування. Ну а ми починаємо наше тренування. Усмішка і поїхали! Ну що, друзі, стаємо перед екранами і знімаємо ваші кросівочки. Залишаємось в носочках чи босоніж, як вам комфортно. І наша мета зараз пробудити ваше тіло, зняти напругу в суглобах, просто зняти якісь зажими і пробудити вашу лімфу, покращити її відток. Тож ми починаємо з таких легких постукувань вашими ладошками, кулачками навіть, по всьому вашому тілу і починаємо знизу вверх. Повільно, не дуже сильно, піднімаючись вверх, робимо такі похлопування. Одна ніжка з різних сторон, потім друга. Зазвичай нам дуже важко з вами встати з ліжка, тіло відчувається таким кам'яним, що хочеться просто скрутитися в клубочок, так? А наша з вами мета – пробудити наше тіло, так? Потрошки по животику. Супер. Тепер по руках. Хлоп-хлоп-хлоп, трошки зовсім. По спині. Молодці. Інша рука. Дихаємо вільно, спокійно. Трохи по грудям, по шиї. І йдемо назад на шию. Зовсім трохи похлопали, пробудилися і починаємо з легких вправ. тридцять хвилин, секундочок відпочили. Зробили глибокий вдох, потрусили руками, ногами.
Зняли напругу, трошки прокинулись і давайте більш активніше пропрацюємо ваше тіло. Починаємо з шиї, стаємо рівно, у нас тридцять секунд на кожен рух і головна наша мета – робити всі рухи максимально повільно. Тож, опускаємо одну ручку, другу виводимо за голову, бок, так? І нахиляємо повільно, не дуже тягніть шию, повільно опустили її в одну сторону, розслабили, максимально розтягнули руку. Так, дивимось перед собою, не нахиляємо в боки, саме в бок. Так? Нахилили, не крутимо, дихаємо вільно. Глибокий вдох, видох, відчуваємо натягнення. Повернули голову в іншу сторону. Також обережно, без різких рухів нахилили в іншу сторону, витягнули руку вниз. Глибокий вдох через нос і такий повільний через рот. Дишимо повільно, відчуваємо натягнення, так, в шиї. Супер. Три, два, один. Зупинились. Тепер дивіться, ми скрещуємо ваші руки ззаді, ззаді, так, голови і нахиляємо, стоїмо рівно, нахиляємо вашу голову вниз максимально. Відчуваємо тепер, як тягнеться шия з задньої частини. Дуже часто саме там бувають зажими. Дивимось вниз. Також без різких рухів. Повільний вдох. Видих. Три, два, один. І так само повільно повертаємось в положення. Опустили ручки, ставимо їх на бок і повільно робимо кругові рухи шею в ліву сторону та вправу. Можете закрити очі. Всі рухи дуже повільні, під контролем. Глибокий вдих і видих.
And that's where she'll go.
Супер. Залишаємось в центрі і тепер давайте попрацюємо над плечами. Робимо кругові рухи назад. Два, три, чотири. Тепер перед собою. Раз, два, три. Супер. Ще назад. Прям дуже активно проробляємо цю зону. Також трапеції у вас включаються. І перед собою.
Два, три. І перед собою. Супер. Молодці, розслабились. Тепер ножки ставимо трохи поширше, руки у вас перед собою. І ми робимо такі повороти в сторону. Увага, дивіться на мій носочок. Він в мене поворачується, так, повертається разом з моїм корпусом. І також мій погляд іде за поворотом. Видох. Починаємо потроху так опускатися вниз. Видох.
You don't need no space.
Прес тримаємо в напрузі. Супер, молодці. Тепер дивіться, ми з вами будемо крокувати. Підіймаємо коліно і протилежну ручку. Тримаємо рівновагу. Також всі рухи дуже повільні. Дівчата, хлопці, це не кардіо-тренування. Ми нікуди, нікуди з вами не поспішаємо, у нас немає мети спітніти, щось накачати. Наша мета, навпаки, розслабити ваше тіло, щоб воно прокинулось, зняти напругу. Ідеальні рухи з самого ранку. Молодці, зупинилися, всього п'ять хвилин, секундочок на відпочинок. Дивіться, ручки перед собою, і ми робимо повільні кругові рухи вашим коліном. Дуже класно проробляє саме тазову зону. Ми підключаємо відтік лімфи в цій зоні тепер, потроху опускаємось, так? Глибокий вдох, видох. Видох. Супер. Тягнемо носок. Оп. Стали рівно. І останній раз. Молодці. Дивіться, тепер потрохи починаємо <laughs> робити щось активне, і ми крокуємо з вами. Ставимо ножку на носок, розробляємо, так? Хтось там щолкать починає, так? Кого коліна прокидаються, так? Це дуже гарно, бо ми з вами дійсно активуємо всі частинки. Прокидається все тіло. Дівчата, хлопці, <laughs> після тридцяти вже не так легко так прокинутись. <laughs> Супер, молодці, відпочили. І тепер дивіться, хватаємо себе за найцінніше і робимо маленькі такі стрибочки. Ми не пригаємо так, не стрибаємо з вами прям дійсно, <laughs> реально. Ми просто хлопаємо своїми п'ятами так, по підлозі. Дивіться ще раз. Пам-пам-пам. Просто хлопаємо саме п'ятами по підлозі. Трохи підіймаємось на носочки. Дуже круто активується лімфа саме в ногах, так, в ікроножних мишцях.
Супер! Молодці! Такі маленькі стрибочки. Дивіться, руки назад, починаємо нашу вправу. Опускаємось плавно, округляючи вашу спину вниз. І начебто ниряємо і винирюємо з води. Знову. Раз, два, три. Вверх. Глибокий вдох. І видох. Дуже класна вправа. Саме на подвижність вашої спини. Розтягуємо задню поверхню бедра. Супер, молодці, так? Тепер дивіться, уявимо, що в наших руках лижі, і ми з вами працюємо з лижами. Стаємо на носочки також. Підіймаємось повний зріст. Супер. Глибокий вдох. Видох. Ще разок зі мною. Видох. Спина рівна. Стали на носки. І вниз. Руками допомагаємо собі. Йдемо вниз. І останній. Супер! Умнічки. Тепер давайте відкриємо руки до стелі і обіймаємо себе. Руки до стелі. Обняли. Разом прям скручуємо, округляємо спинку до себе. Глибокий вдох, видох. Молодці. Це залишилось зовсім трохи. Глибокий вдох. Молодці. Опустили руки і давайте працюємо з рукою. Ми з вами йдемо вниз, так? І робимо таку мельницю, так? Однією рукою. Супер. Корпус рівний. Ми активуємо лімфу в цих частинах. Це дуже важливо, так? Глибокий вдох. Видох. Супер. Повільно піднялись в повний зріст. І тепер йдемо на іншу сторону. Глибокий вдох. Поїхали разом. Остання вправа. Молодці. Глибокий вдох, коліна рівні. Так, молодці. Повільно, повільно, не поспішаємо. Супер.
П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Повільно піднімаємо корпус. І тепер наша мета з вами максимально розслабити все ваше тіло, зняти напругу. І тут просто відключіть свій розум. Поїхали разом, робимо максимально нелогічні рухи. Намагаємось розтрусити все ваше тіло, руки, ніжки. Активуємо лімфу по всьому вашому тілу. Можете зробити легкі стрибочки. Просто <laughs> вас ніхто не бачить вдома. Ніхто вас не оцінює, як ви нормально чи ненормально пригаєте, щось робите. Тут ми получ-, отримуємо з вами просто задоволення від процесу. Розслабляємо все ваше тіло, знімаємо з нього напругу. Ідеально, щоб активуватися на активний день, так? Супер, розтрусили все, все, все. Ручки, пальчики, ніжки. Три, два, один. Супер! Похлопали собі, молодці. І, друзі, я дуже сподіваюся, що ви зможете зробити таку коротку зарядку, руханку, просто легеньке тренування для активації своєї лімфи кожен день, бо це дуже дійсно важливо. Тому перед вашим основним тренуванням, просто коли ви прокинулись, включайте це відео і починайте його робити прямо з вашого ліжка. Тож зустрінемось з вами на наступному тренуванні. Не забуваємо про пітюню. І пам!